Мені здається, що все-таки комусь дуже не подобається правий сектор, не будемо називати нашу владу. Це моє лічне мнення. Ну і крім того, ще в Закарпатті там розборки між своїми кланами. Ну, правий сектор наступив, видно, комусь на ногу з наших політиків.
Елементарні розбірки, це надзвичайно складно, це Україна, це весь час протистояння, розумієте? Протистояння. Хто тут, я, скажімо, розумію, правий сектор – це люди, які ближчі до України, які розуміють ідеї, які розуміють ситуацію краще, скажімо, але ці речі робити, я вважаю, не слід.
Я хочу сказати, що це все дуже погано. І хочу сказати, що треба і нашій Верховній Раді, і всім робити так, щоб цього всього не було. Щоб це все припинилося і щоб це все закінчилося. Це саме основне.
Я думаю, що це таке непорозуміння, що воно вирішиться саме собою, тому що люди все знають і чим воно повинно вернутися кращим для людей, кращим для народу.
Якщо ми будемо за межами правового поля, то тоді буде хаос і розбрат. Тобто, а розібратися, звичайно, з ситуацією потрібно виключно, не знаю, методами правоохоронних органів, співставленням подій і так далі. Але не допускати такого однозначно допускати не можна.
Дуже багато, мені здається, роздувається спеціально, знаєте. Ну, якась сутичка, це люди, це людський фактор. Просто це не треба робити такий сильний дуже ажіотаж. На сході, да, ситуація. Я думаю, що на заході не буде такої ситуації.
Я вважаю, що якщо направили москаля, то це, мабуть, що правильний варіант. Да. Після Луганська він, мабуть, справиться з тим, що там відбувається. Ну насправді Мукачево і завжди було це. Там хоч люди жили за рахунок контрабанди, там кордон, тому що тут якби всі про це знають.
Якщо там реально задіяний правий сектор, то застосування зброї в мирному місті – це занадто.
Правий сектор почав стріляти в повітря. А те, що я бачив, а той чолов'яга, що лежав під джипом, хто в нього вистрілив, я не знаю, не бачив.